Вивів їх на туди своїм Межигір'ям і оці палаци, які мають всі мільярдери, мільйонери. У нас прірва між
Нам євро, мені хватить тисячу рублей.
Вам не нужно, а Украине нужно, народу українському.
Мені війни не надо.
До цього відноситися спокійно, у людини накипіло, хай вона вискаже, висловитися, але не реагувати на це.
Надо так по руках дать, щоб на віка забули піднімати палку на народ.
Чего? Потому что пристражили всем. Ну хватит, хватит, мы ж тоже люди. Почему Полтава вышла, почему Чернигов, Сумы, все? Наша осталась, а там, где Янукович пристражил.
На тих чи інших. Ми ж не, не керівники для них, так? Вони всі самостійні. Ці люди туди зібрались самостійно.
И сделать что-то другое. Они стоят и, и что? Я, я не юрист.
А вони нас не
Я, я, я не могу.
Ти до них приходиш, кажеш, де зарплата, вони кажуть, іди, нема. І скільки так можна
Но я сейчас вижу на Майдане терроризм. Действительно терроризм.
А що
Людей, людей просят, людей просят успокоиться.
А тоді приходить начальник цеха, каже, не смійте спрашивать, откуда машина.
Захваты, захваты власти. Это, это бунт. Это бунт.
Добре, скажіть, що треба робити?
Я, я живу. Я
Банду геть!
Банду геть!